Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. Сьогодні субота, дожили ми до суботи. Бог дав нам цей час ще. Водичка закипіла, вимикаємо поки що. А це означає, що ми готуємо обід разом. А готувати ми будемо сьогодні звичайнісінький, класичний український борщ. Для мене це справжній борщ, справжній український. Хтось буде там сперечатися, не знаю. Чому я вирішила, мене декілька разів я показувала, як я варю борщ, але дуже багато суперечок з приводу борщу. Дуже багато. Тому сьогодні я вирішила приготувати і показати свій варіант. І це не просто свій варіант, це той варіант, який готували раніше. Раніше не смажили буряк. У нашій місцевості, не буду казати, в яких регіонах, де я не була, не знаю, але в центральних регіонах ніколи раніше буряк не смажили. Тому я покажу так, як готувала мама, бабуся, як готували мами друзів, тому що ми ж все-таки спілкувалися, бігали, гралися. І навіть вже коли самі дорослими стали, то в нашій місцевості ніколи буряк не смажили. Вперше я почула, як смажать буряк для борщу, певно, років 20-15 назад. Раніше я навіть гадки не мала, що можна смажити буряк, додавати туди цукор, оцет, і що він може мати такий колір, не знаю. Тому готуємо. Скажу відразу, у мене мій тато був дуже прихотливий в їжі. Це просто і брати мої, мене їх четверо старших. І вони всі дуже такі привередливі були в їжі, і дуже просто мені з цим просто Бог дарував мені такого чоловіка і дітей, що вони ніколи не каверзували. Але я привчена була готувати так, як мама готувала, щоб це було смачно і щоб воно виглядало гарно. Тому ось так. Зараз я покажу, що необхідно для цього борщу. І по ходу дійства нашого, дій наших, я буду розповідати, чому саме так, а не інакше. Це не означає, що це ось так готуйте, більше не готуйте. Просто, якщо ви смажили весь час буряк, спробуйте приготувати ще й так. А можливо, вам сподобається більше. Це таке діло. Багато є такого, чого я готувала раніше так, а подивилася, як готують інші, мені сподобалось, тепер я готую по-іншому. Учитись ніколи не пізно. Тому готуємо. Що для цього потрібно? Ось така невеличкий такий бурячок у мене.
Ось скільки картоплі. Якщо у вас крупна картопля, 4 картоплини такі крупненькі, буде достатньо. Капуста. У мене ось така м'ясненька, гарненька, така порібрена, 4 штучки нам з коляні достатньо. Морква. Морква для засмажки нам не потрібна, тільки у суп. Тому в мене дрібненька, то піде дрібненька. Дві цибульки. Одну кидаємо відразу з м'ясом, а одну потім у засмажку. Ось така здорова, крупна у мене 2/3 перчинки, більше не потрібно, достатньо буде. Зелень селери я додаю, петрушка, гірка перчинка потрібна буде і чесничок. Звичайно ж, томатна паста, олія і ось такі дрібні помідори. Це буде літній варіант борщу без квасолі. Ось так. Ставимо відварювати помідорчики. Ось це все, що нам потрібно. І зараз я буду нарізати буряк і розповім вам про буряк, які бувають буряки і з якого буряка раніше варили смачний борщ. Так ось цей буряк, от червоний, раніше для борщу не використовували взагалі. Він називався, цей буряк, вінігретний. Був буряк кормовий. Він зовсім такий був жовтого, якогось помаранчевого кольору, жовтого, кормовий буряк здоровий. Був буряк цукровий, білий і такий загострено конічної форми, цукровий. З нього натирали, промивали його, така була цукрова вода. Був буряк для борщу, борщовий, його називали ситцевий. Він в розрізі, коли розрізали, цей в розрізі червоний повністю, а той був такий, отакі смужки, кільця такі, рожеві і кільця білі. Називався ситцевий, або на нього казали борщовий. Це буряк вінігретний, його раніше не використовували ніколи. Хіба що тоді, коли не було ситцевого буряка. Тому ось такий буряк ніколи раніше не смажили, його просто нарізали, не натирали. Бабуня завжди казала, як хтось там натирав, вона казала, буде як шліхта. Тобто він перевариться, потертий, і така баба галамага. Нарізали тоненько, як сірники. Ось так. Я так і буду нарізати.
Нарізали пластинками, а тепер впоперек тоненькою соломкою такою. Ось такими, як сірники. Ось такими смужками. І нарізаємо цибулю. Завжди буряк вкидали разом із м'ясом. Для того, якщо такий буряк вкидали разом з м'ясом, щоб він виварився, щоб сам аромат буряка виварився, щоб не пахло буряком, щоб він просто там був і був навар з нього. Цибульку теж нарізаємо дрібнесенько. Це все ми будемо вкидати разом. І ось дійшла черга до селери. Я вкидаю завжди із м'ясом селеру. Бабуня, селери раніше не було, але вона кидала або корінь, це або влітку, або осінній це варіант, або літній варіант. Такого борщу вкидала корінчик або з петрушки, невеличкий корінчик, потім його витягувала, або невеличкий корінчик хрону. Вона вкидала, він приварювався з м'ясом, потім вона його забирала. Але сам смак і аромат, ну, він такий був, ноточка така дуже смачна і дуже ароматна. Зараз є селера, я додаю селеру. Хто полюбляє варити з квасолею, саме зараз із м'ясом, от закипіла водичка, і ми це все закладаємо. М'ясо обов'язково вимочене, щоб воно було без крові. Тому що я не виливаю потім першу воду, <clears throat> бульйон не зливаю, не проціжую, я просто гарненько на протязі 2 годин гарненько його вимочую і все. Ще один важливий нюанс. Я завжди закладаю м'ясо в окріп. Не в холодну воду, в окріп. Чому? Тому що коли ми закладаємо в холодну воду м'ясо, піднімається шумовиння, ми його знімаємо і викидаємо. Кажуть, що якщо покласти в окріп, то буде смачне м'ясо, а якщо в холодну воду, то буде смачний бульйон. Коли варите довго м'ясо в окріп, поклали, варите його довго, буде смачний і бульйон, і м'ясо. Але варити потрібно довгенько. Оце шумовиння, що ми знімаємо, ми його викидаємо, але то саме цінне, що є в м'ясі. То білок, він дуже корисний, і от саме корисний білок, який в м'ясі є, ми його витягуємо і викидаємо. Коли ми вкидаємо в окріп, шумовиння немає, воно не піднімається, але обов'язково м'ясо повинно бути вимочене, щоб не було тої бурого сукровісті, щоб вона не підходила бура. Тут немає шумовиння, зовсім немає, закипає, шумовиння немає зовсім.
Тобто я в окріп вкинула, білок, який є в м'ясі, запечатався, м'ясо буде соковите. Ось дивіться, закипає, а шумовиння немає і не буде. Ще один важливий нюанс. Разом із буряком, з цибулею, із там хроном чи селерою, чи що там кидали, із м'ясом закладали квасолю. Ну, ми квасолю не дуже полюбляємо в борщі, більше суп квасолевий. Але це і літній варіант. В літній варіант квасолю не клали. І отакий осінній, поки ще тепло. Квасолю клали рідко. Чому? Тому що холодильників не було. Зберігали у погрібі, десь там, при гребіці, в погрібі, і з квасолею швидше скисав борщ, тому не клали. Якщо ви кладете квасолю, то саме зараз закладаєте м'ясо, квасолю. Квасолю теж, до речі, на ніч не замочуйте. Просто закладайте разом з м'ясом, звариться м'ясо, звариться квасоля. Тому що, знову ж таки, ви вимочуєте квасолю, вимочується білок, який дуже цінний у квасолі. Селеру, цибулю, бурячок. Закипіло, прикрутили і на 1,5 годинки забули. Займаємося чим завгодно, які у вас є справи. А борщик буде варитися і томитися у нас на невеличкому вогні 1,5 години. Помідорчики закипіли. Ось так. Це неймовірний аромат і смак саме отаких літніх або осіннього борщику, коли додаються до томатної пасти отакі свіжі проварені, а потім протерті помідори. Це щось неймовірне. Все, я вимикаю, трішечки охолонуть і буду протирати через ситечко. Тут у нас, дивіться, шумовиння немає. Борщик кипить потрішечки, а шумовиння нема. Все, залишаємо і працюємо далі з нашим борщиком. Ось таке протерті помідори, проварені, протерті. Аромат вам не передати словами. Додаю сюди томатну пасту. Отак. 3 ложки буде достатньо. У нас борщ червоний від томатної пасти, від помідорів, а ніяк не від буряку. Щоб не запліснявили ці помідори, заливаємо олійкою. І вони будуть стояти хоч і місяць. Можна кришечку змастити гірчицею, теж буде стояти, але все-таки присмак буде гірчиці. Ось так розмішую, нам вже томат на борщик готовий.
І відставляємо. Беремо картоплю і нарізаємо. Я нарізаю її на крупні шматочки, тому що потім я трішечки її приминаю. Так, картоплю теж нарізали. Беру моркву і нарізаю моркву. Не натираю, а саме нарізаю. Ось такими на половинку, потім такими смужками і виходять не то кубики, щоб її було видно, щоб вона була не переварена. І тепер нарізаємо на отакі кубики. Висипаємо морквочку сюди, перекладаємо, <clears throat> нарізаємо цибулю на засмажку. Як звичайно. І теж перекладаємо до моркви. І в нас залишилася капусточка. Я відразу цю товсту грубу частину відразу відрізаю. І нарізаю середніми такими по величині смужками, не дуже тонко. І відразу ж до капусточки нарізаємо перчик. Нарізаємо соломкою, так як і капусту. Так, все нарізали. Капусточка з перчиком, картопля, томат готовий. Морква піде до картоплі і цибулька на засмажку. І ось такий виходить у нас борщик. Буряк уже виварився. Бурий він уже не буде, тому що він світлого кольору. І ще хвилиночку, і будемо закладати картоплю, витягувати селеру і закладати картоплю.
Ось так, селера вже все віддала, що мала віддати. І ми її забираємо. І наш борщик світлий, бурячок ось такий світлий. І закладаємо сюди картоплю. І закладаємо до картоплі, додаємо дрібно порізану моркву. Робимо вогонь більший, закипить і будемо готувати майже до готовності картоплі. Не солимо, поки картопля і капуста в нас не провариться, аж потім будемо присолювати. Ось так закипить, потім прикрутимо і до готовності картопля. Борщик поки що переставляємо. Ось так. І будемо смажити засмажечку. Тут теж один є нюанс. Коли раніше готували борщик в селі, свинина була дуже рідко. Хіба там хтось зі сусідів заколе кабанчика, то вони ділились поміж собою. А то молоденькі півники. Із півника варили борщ. Якщо був такий борщ із курятиною, то додавали в засмажку смалець. Так як у мене така жирненька порібринка, тому я смалець додавати не буду, а тільки олійку. Раніше додавали і олійку, і половину олійки, половину смальцю. Ось так. І поки готується, а ми готуємо заправочку. Смачну заправочку до борщу. Кропу свіжого немає. Є петрушка, то буде в нас тільки петрушка. Три зубчики чеснику, я його роздавлюю ось так. І дрібненько січу. Він отак роздавлений, набагато смачніший і соковитіший.
Сюди ж нарізаємо декілька кілечок червоного перцю гіркого, але бажано без насіння, щоб насіння не попало. Теж дрібненько нарізаємо. Олійка розігрілась, додаємо цибулю. Нам цибульку потрібно просмажити, щоб вона була гарненько підсмажена. Так, борщ закипів, прикручуємо. Тепер що ми робимо тут? Оцю зелень, чесничок і перчик присолюємо. І ось так ножичком розтираємо. Ось так. Разом із солью розтирається, відкривається смак і аромат. І трішечки приминаємо і петрушку. І ось така в нас виходить яскрава, ароматна, така пікантненька заправочка. Все у нас готове, тепер тільки все збирати до кінця. А ми додаємо сюди тепер. Засмажечка підсмажується, ні борошна не додаємо, ні оцту, ніякого більш нічого, ні буряка, нічого. Просто до цибульки додаємо приготовлений томат. Гарненько розмішуємо. Якби ви могли відчути через камеру оцей аромат свіжих помідорів. Це неймовірно. Ось так. Накриваємо кришечкою, прикручуємо вогонь і нехай впріває. Ось коли ви побачите, що засмажечка вже ось така, отакого гарного кольору, і зверху жирок піднявся, а сам томат опустився донизу. Це означає, що вона готова і ми її вимикаємо. Хай чекає свого часу. Так, пробуємо картоплю. Отак, гарненько вона так Відварилася, тому я ось так до стіночки беру деяку картоплю крупненьку, просто придавлюю до стіночки і трішечки її ніби роздавлюю. Ось так. Так Коляня полюбляє, я так і роблю. Ви можете взяти товкачиком і товкачиком. Так набагато смачніше. І ось зараз додаємо туди капусту разом із перчиком. Ще ми не солили. Ось що в нас виходить. Зараз капусточка стане менша в об'ємі. Картопля біленька, капусточка біленька, морква жовтенька. Нічого у нас не буде червоного від буряку, тому що буряк у нас виварився. М'яско гарненько розімліло. Дивіться, одне задоволення. Капусточка прокипить трішечки, присолюємо, додаємо засмажку. Декілька хвилиночок і борщ наш готовий. Саме отакий борщ у нас їдять. Накриваємо і даємо хвилин 5-7 прокипіти капусті. Так, що тут наш борщик? Капусточка проварилась, стала м'якшою. Час солити. Раніше провіряли, як господинька наварила борщ, добрий він чи ні. Потрібно було, щоб ложка стояла. Отак. Як ложка стоїть, то значить борщ наваристий, гарний. Отак в мене вона не дуже стоїть, тому що Коляня все-таки полюбляє, щоб було менше гущі. Але все рівно ложка стоїть. Присолюємо. Я присолюю ось так, столова ложка без гірки. Досол, кажуть, на столі, а пересол груба така приказка, прислів'я, але можна солью зіпсувати страву. Додаємо засмажку. Це неймовірна краса, якби камера могла передати. Не додаємо в борщ ні сметану, ні молоко. В борщ нічого не додаємо. По бажанню, хто схоче, собі додасть тарілочку. Ось так. І він у нас, дивіться, який. Картопля біла, морква як морква, не видно у нас ніякого. Не, картопля не червона, капуста не червона, сам борщик червоний від томату.
Золотисто, такого бурштинового гарного кольору. Додаємо цю нашу заправочку із зелені, перчику, чесничку. По бажанню більше, менше, хто як полюбляє. Ось в такому вигляді, на зовсім малесенькому вогні, хвилин 5-10, щоб усе подружилося, об'єдналося, і борщик наш готовий. Він не дуже червоний, не зовсім червоний такий, тому що все-таки це з свіжими помідорами. Він червоний, зовсім червоний не буває. А саме оце такого кольору борщик раніше готували. Це був такий, як вищий пілотаж, приготувати такий борщ. Накриваємо 5-7 хвилин, і борщик наш готовий. Який у нас смачний обід. Сальце, цибулька, червоний перчик, свіжий житній хліб. Ось такий борщик моїй тарілочки з вершками. Ось такого він бурштинового, золотого бурштинового кольору. Ось такий. І отакий борщик в коляній тарілочки. Просто червоний. Картопля біленька. Все має свій колір природний. Отакий борщик їмо ми і полюбляють у нашому краї. А напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який борщ варите ви, якісь нові рецепти, як варите ви, як варять в вашому регіоні, як варили ваші мами, бабусі. Цікаво знати, тому що Україна велика, різні, різні, різні варіанти борщів, і навіть з грушками десь в Закарпатті, із копченими грушками там готують різні, різні варіанти. І це все наша Україна, тому сперечатись не потрібно. Готуйте, як вам смачно, вашій родині, і все в нас буде добре. А я вам скажу так, як кажу завжди.
Нехай Господь благословляє нас і береже, і вас кожного нехай Господь благословляє і береже, де б ви не були, в якому б краї ви не були. Якщо ви виїхали за межі України, хочете повернутися, нехай буде так, як вам хочеться. Щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Це дуже важливо, бути на зв'язку з своїми рідними і близькими. І хочу вам сказати ще, що війна скінчиться, вона вічно тривати не буде. Дуже важливо, якими ми вийдемо з цієї війни. Тому що, крім того, що кожен проходить війну в країні, кожен проходить свою власну війну. Війну в сім'ях. Багато сімей розділилось. Війну між сусідами, друзями, ті виїхали, ті не виїхали. Навіть сам собі іноді не розумієш, що ти хочеш, до чого ти прагнеш. Бо цей час особливо тяжко молоді, тому люди такого віку, як ми, давайте будемо їх розуміти, тому що на їх долю, на долю цих 16-17-річних, які вступають у доросле життя, і вони вступають і так, вони зарані подорослішали. І вони не знають, що їм робити, чи їм десь вступати далі, вчитися в якихось вищих закладах, чи їм сидіти вдома, чи їм ховатися, чи їм виїжджати. Батьки не знають, що робити зі своїми дорослими синами, які дорослішають. Давайте не засуджувати, не клювати зсередини один одного. Давайте не хулити президента, не хаяти його, а благословляти і молитися за нього і за наше керівництво, тому що то, що ми їх проклинаємо, робиться тільки гірше всім нам. Ми живемо в Україні, ніде вона від нас не дінеться, ми від неї. Хочете поїдете, хочете ні, це таке, але це наша країна, де ми народилися. Тому молимося, благословляємо і кожного воїна, захисника і захисницю України. Благословляємо, нехай Господь береже кожного. А ми робимо свою справу на своєму місці. Хто сіє, хто збирає, хто готує їсти, хто що може. А молитися ми можемо всі. Тому ось так. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. До зустрічі!